Так, доброго часу, мої дорогенькі. А, мене вже закидали, закидали е, питаннями з приводу наступу на Дніпро. Давайте подивимось, що там очікує у нас наступ на Дніпро. Ой, який наступ, люди добрі. Слухайте, е, єдине, що я можу сказати про Дніпро, я тут наступу не бачу взагалі. Я бачу тут гнид, які здають е, позиції, виловлюють, вишукують, щоб їм було е, краще. Ой, та що ж це таке сьогодні? Е, вишукують, виловлюють, щоб його, який об'єкт ще здати і побільше бабла отримати відповідно. А, шукають дуже сильно в Дніпрі військові об'єкти. Прям дуже шукають. Прям я навіть сказала, що дуже-дуже. Далі, ем, другий нюанс. А, в Дніпрі щось якесь нове П П О повинні поставити. Якесь прям, да, повинні поставити, щоб не, розру... ну, не зруйнувати того, що прям ще залишилось. Чи буде наступ? Та не буде ніякого наступу. Карта трійка каже, що вони будуть пулять. От з тим, що будуть пулять, привезуть нове П П О. Пулять будуть. Будуть. Будуть ще і ракети, будуть і шахіди, буде ще всяка срань. А от по поводу наступу ні. Там нічим йти, розумієте? Просто нічим. Навіть на інших подивлюся. Там нема чим. Там вони збирають сили на Білорусь. Отам буде, що там, шістдесят тисяч, вони кажуть уже. І Донець. Донець вони будуть зараз усіми правдами і неправдами. Вони вже і Херсон тікають. Тікають, але ще щось там планують по Херсону. Так, чи буде наступ на Дніпро?
Ні. Дніпро захищене. Людина, яка відповідає за Дніпропетровську область, саме за військову якусь цю момент, можливо, там зміна. Отак скажу. Щось там. Можливо, змінять якогось там чиновника. Карта сили. Сили кажуть, що ми стрі... Дивіться, що тут буде, це тільки будуть ракети. Пожежі можуть бути і ракети, і поранені. Так що наступ на Дніпро перестаньте нести, надивляться якихось псевдогадалок, псевдотарологів, які там роблять собі а, піар-контент. Ви розумієте, що люди, ну, навіщо це роблять? Для того, щоб більше паніки внести і для того, щоб зробити піар. Піар їм ну, потрібно більше підписників, потрібно більше там глядачів, щоб дивилися, вони там отримують кошти з реклами і так далі. Люди, не ведіться на всю цю брехню. От просто. Нема там ніякого наступу на Дніпро. Навіть я вам більше скажу, наступ на Запоріжжя вже відбили і все добре. Єдине, що там під цим, під Гуляйполем, да, було дуже багато російського м'ясця. Ну, нічого, пожарили, будуть шашлички. Все буде добре. По, по Дніпру там взагалі це чос. Ось так. Так що тримайтеся, не забивайте голову дурними. Не беріть, знаєте, важкого в руки, дурного в голову. Оце, оце про це. Дніпро, тримайся, не ведись на провокації, не ведись на оцю всю фігню, яка несеться з... Ой, я навіть не буду казати. Я вже подивилася цих, мені присилали мої там дівчатка та хлопчики присилали. Кажуть, що це? <laughs> Я кажу, псевдотаролог. У нас кожен, кожна бабка в нас після двадцять четвертого вийшла тарологом. Вона нічого не робила, от їй дар прийшов після двадцять четвертого. Ну, боже, жах. Це люди ті, які вже, от я, наприклад, вже двадцять років цим займаюся. двадцять років я е, приймаю людей. Але єдине, що мене не було в Ютубі, тому що, ну, я вважала, що е, ті люди, які звертаються, це було як сарафанне радіо. І це якби, от це мене діти вмовили, щоб я Була більш сучасною <laughs> і зробила сторіночку в Ютубі, свій канал, так? І, ну, от, я нічого не вкладаю, я нічого не накручую, я абсолютно не роблю, не вкладаю, як то кажуть, коштів в розкрутку. Це все те, що я роблю, от сідаю, роблю розклади, люди підписуються. Тобто, абсолютно, я це для того навіть більше, щоб люди, які не в змозі, наприклад, до мене приїхати на особистий прийом чи потрапити на особистий прийом, вони просто змогли побачити розклад от в тому ж самому Дніпрі. Да? Я зараз не приймаю в Дніпрі, тому що, ну, поки що нема можливості. Щоб вони подивилися і заспокоїлися. Оце для людей робиться, розумієте? Так само, як мене запитують про вартість розкладів. Я ще раз вам кажу, вартість розкладів – це абсолютно зовсім інша штука. Тому що м- вартості, щоб подивитися військового, це взагалі нонсенс, це, ну, це треш. Цього не повинно бути, розумієте? Військових я дивлюся безкоштовно, повторюю, безкоштовно. Всіх людей, які в полоні, які десь там пропали. Для того, щоб я продивилася, ви повинні відправити фотографію, дату і ім'я, і я подивлюся безкоштовно. Це не, взагалі не проблема. Так що тримайтеся, звертайтеся, я поруч, я завжди допоможу. Можливо, не так швидко, як би вам хотілося, але ви дублюйте. Швидше відповідаю в Вайбері, Телеграмі або в WhatsApp, тому що він, ну, більше на зв'язку, оскільки при відсутності інтернету Інстаграм трошечки погано працює. Ну, або може бути в дорозі, так? Всім бажаю миру, щастя, здоров'я і терпіння. Бережіть себе. Дякую. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь, тому що я ем, не накручую свої, а дуже прошу вас підписуватися. Дякую вам дуже.